Єновина, друзі, розмова Зеленського з Трампом, але є але. З'явилась щойно інформація в американських ЗМІ, Financial Times та Політику, що нібито Зеленський може завтра поговорити з Трампом. І це прекрасно, одразу кажу. Але є але. Ну, по-перше, щоб ця розмова відбулася. Вона для нас дуже важлива, тому що це розмова однозначно про зупинку постачання нам військової допомоги, зброї, яка критично важлива для нашого захисту, захисту від російських терористичних атак. Тому що ми ж пам'ятаємо, що зустріч Зеленського з Трампом була зривалась, а потім ледве-ледве європейці вмовили Трампа зустрітись на саміті НАТО, і він зустрівся з Зеленським. І зустріч була позитивною. Друге питання, ми знов в політику бачимо натяк, що це якби ідея європейців, ну, щоб Зеленський поговорив з Трампом. Тобто знову європейці через свої дипломатичні контакти зв'язалися з адміністрацією Трампа, вмовили його поговорити з Зеленським по телефону, і знову буде розмова. І слава Богу, що вона буде. А це якраз підтверджує те, що я говорив зранку, що ну, одна з причин, бо те, що нам зупиняють військову допомогу, навіть нас не попереджаючи, це те, що немає комунікації між Офісом президента, ну, Єрмаком в основному, і його там замами, та й навіть міністром закордонних справ з адміністрацією Трампа. Тобто в адміністрації Трампа чиновники не хочуть спілкуватися з чиновниками Офісу президента. І це велика проблема. І ну, Зеленський має вже це розуміти. І ці питання однозначно треба вирішувати, тому що ми критично залежні від США, ну і від П П О, від супутників, від розвідки, від цього. Нам вже другий раз за короткий період це все відключають. Ну, крім розвідки, слава Богу, і там систем, які показують, чи летять ракети, чи ні. І знову це все треба вирішувати. Я думаю, що треба вже змінювати людей, які відповідають за комунікацію з адміністрацією Трампа. І з ними це погодити, щоб вони дійсно мали прямий контакт і могли з ними спілкуватися. Тому що дивіться, яка ситуація. За оцих два дня, коли зупинили постачання зброї і П П О, ні міністр закордонних справ не зміг там ні з ким провести перемовини, ні Єрмак не зміг, ми таких інформацій не чули. Ми тільки чули заяви, виклик повіреного і все. Заяву міністра закордонних справ, що ми будемо купляти, якщо треба, цю зброю, і все. Але контактів не було. І це, я думаю, дуже велика проблема, яку треба вирішувати. Напишіть, що думаєте, лайк, підписка і телеграм. Підписуйтесь в шапці профіля.